Всіх вітаю, друзі! В даному відео вирішив розібрати от такий блок від Solax. Це низьковольтна батарейка ємністю три і шість кіловат. Маркування T B A T L R три і шість. Бачите, да? Це в гарному такому корпусі, який дуже полюбився клієнтам відтоді, як Pylontech, да, постійно виробляють в такому промисловому корпусі, то клієнтам заходить даний форм-фактор. І ось від Solax у нас теж є такі акуми. От, я вже його підрозібрав, щоб не втрачати на відео час. Відразу відкриваємо і без всяких попередніх розмов розглядаємо даний акумулятор та його начиння. Да? Ось так все прокладені шлейфики бачимо. В додаткових таких кожухах все. Solax, він ніколи ні на чому не економить, але ж ціна дуже гарна на дані блоки. Ось кінець січня двадцять п'ятого року, ціна сімсот п'ятдесят доларів за такий блок в такому виконанні. Ось така от зборочка тут. Бачимо ось вісім призматиків, да, і в наступному блокі теж вісім призматиків, перемичками послідовне з'єднання. А тут уже бачимо, виходить мінус, так написано, великі наліпки. Мінус, плюс, тут все ось до корпуса з затяжечкою притягнуто, щоб не болталось, не дребіжало. Ось термінали силові. Отак все облаштовано. Ну, достойна зборка, да? Цікаво, от, хто збирає сам блоки акумуляторні, прокоментуйте, як зібраний блок Solax L R тридцять шість. T B A T L R тридцять шість. От. ку ар-коди покажу. Такі ку ар-коди. Ну, я вам скажу так, виглядає все дуже якісно. Solax — це якість. Перш за все, якість, надійність, гарантія. Так, он, бачимо запобіжник. Ну, так, давайте на корпусі маркування покажу. Отаке. Це так модель називається і характеристики. Так, тут є кнопка, яка вмикає Б М С-ку.
Ну що ж, все, відео не буду затягувати, чисто хотів показати внутрішності і якість зборки. Так що, клієнти потенційні, переходьте за посиланням, яке буде під відео, і купуйте дані блоки. А експерти безпосередньо, ті, хто постійно щось збирає, ось прокоментуйте, чи гарна ціна і чи гарно по-вашому тут все зібрано. Все, дякую за перегляд. Лайкос, кому зайшов відос, і жду ваших коментарів.